Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Дмитре, будемо говорити з вами зараз про ситуацію поточну, про яку ви можете говорити на своїх ділянках фронту. Яка загалом зараз ситуація на Сіверському, Торецькому, Краматорському напрямках за останній тиждень? Що можете розказати? Будь ласка, поділіться з нами інформацією.
Ну, в цілому ворог найактивніше зараз тисне на торецькому напрямку, причому використовуючи на сьогоднішній день вже маємо штурмові дії з великою кількістю використання броньованої техніки. сімнадцятого червня застосуванням двадцяти трьох одиниць броньованої техніки і застосуванням тринадцяти мотоциклів ворог намагався проводити штурмові дії. Причому перші такі розвідка боєм була е, ранкова, десь о четвертій годині ранку, плюс-мінус. Е, одна ББМ-ка була знищена, інша, е, скажімо так, під контролем е, курсувала місцевостю, а потім вона була, поїхала, скажімо так, в свої, е, в свій тил. І, і це було, був знак такий для противника, що по типу можна е, проводити штурмові дії для того, щоб по типу все, все чисто, і сили оборони, сил оборони там немає, і тим більше вони е, перед цим активно проводили артилерійські обстріли, аеророзвідку активно проводили на цьому напрямку, застосування кабів, тобто цілий комплекс дій проводили, які говорили про те, що ворог ось-ось буде проводити штурмові дії. Очікували насправді штурмові дії з великою кількістю застосування мототехніки, адже цього хламу їх, в них стало набагато більше, і це за даними розвідки, і в цілому це доктринально на сьогоднішній день в їхніх документах визначено, але противник пішов в штурмові дії з застосуванням броньованої техніки. вісімнадцять одиниць було знищено, <clears throat> активно приймала участь в цьому тридцять шоста бригада морської піхоти, а також придані до неї підрозділи, а вже решту чотири там інші підрозділи знищили, і п'ять було пошкоджено різного ступеню. Ці, ці ББМки зазнали, деяким, деяким з них, деякі з них ворог намагався навіть евакуювати. В цілому, щодо техніки, то вони евакуюють навіть згорівшу техніку і там уже намагаються її якось відновити, тому що така у них задача. Це по подіям, які мали місце за останнім часом на Торецькому напрямку. Що стосується Краматорського напрямку, то тут традиційно велика кількість артилерійських обстрілів, а також ворог застосовує каби по місту Костянтинівка. Періодично останні два-три дня інтенсивність знизилась, але в цілому, якщо беремо за попередній місяць, то Кількість авіаційних атак по всій нашій операційній зоні становить середньодобова це шістнадцять. Тобто вона відносно травня не змінилася, носить сталий характер. Щодо в цілому, чи розгорнув ворог на сьогоднішній день свою наступальну літню кампанію, то це вже статистично навіть видно, то що кількість штурмових дій відносно травня місяця за вісімнадцять днів цього місяця зросла на тридцять три відсотки. Також зросла на тридцять три відсотки кількість застосування еф пі ві-дронів. На сьогоднішній день ми вже маємо шість тисяч вісімсот п'ятдесят застосувань. Це неабияка кількість, і вона з кожним місяцем зростає вже на протязі кварталу для себе якби особисто і в цілому відслідковую, що ця кількість зростає. І в цьому місяці, якщо минулий було там дев'ять вісімсот, дев'ять дев'ятсот, якщо в різні, там не тільки еф пі ві-дрони, а додати ще туди молнія, там шахеди і таке інше, то десь до десяти тисяч застосувань було. Враховуючи, що це ворог уже почав активно, активні наступальні дії, то я думаю, що до дванадцяти тисяч, враховуючи, що на вісімнадцяте майже сім тисяч маємо, то до кінця місяця точно буде дванадцять тисяч. Це щоб, як то кажуть, глядачі розуміли, наскільки важко відбуваються зараз логістичні процеси, процеси заходу на позиції, виходу з позицій, і це може тривати мінімально вже там два-три тижні, зростає кількість, зростає час перебування особового складу на позиціях. Це Краматорський напрямок і в цілому ситуація. Щодо Сіверського напрямку, то е, також десятого числа, якщо не помиляюсь, ворог теж вдавався до штурмових дій з застосуванням броньованої техніки, з застосуванням мотоциклів, активно е, там і вісімдесят перша аеромобільна десантно-штурмова з тим штурмовими діями справилися, також надавали суміжні партнери щодо тотального знищення всієї техніки особового складу, який брав участь в штурмових діях. В цілому, якщо брати штурмові дії десятого червня, то там особового складу до ста осіб. Щодо штурмових дій, які були сімнадцятого числа, то попередньо ми давали оцінку, що до, до, до ста осіб брали участь. На сьогоднішній день вже від ста до ста п'ятдесяти осіб противника брали участь у штурмових діях. Ту кількість особового складу, яка була знищена і в колонку двісті-триста ми віднесли, це сімдесят вісім військовослужбовців ер еф. В цілому ще там довгий період часу, наступні дві доби, ще на сьогоднішній день деякі там по посадкам ще так, той особовий склад, який брав участь в штурмових діях, ще до сих пір, в принципі, знищується, і до цього ще додаються нові штурми. Щоб ви розуміли, ворог е, має на меті повністю окупувати населений пункт Яблунівка, а це такий собі розбудова плацдарму в подальшому для наступальних дій в цілому на місто Костянтинівка.
Пане Дмитре, чи можемо говорити зараз про передислокації якісь, якісь перегрупування саме ворога? Чи спостерігаєте ви це, чи бачите, чи можемо про це говорити? І якщо можете, якщо можемо спостерігати, то що це означає?
Ну, в цілому, в рамках, е, е, знову ж таки, літньої кампанії, яку ворог планує тільки нарощувати потенціали, то за даними розвідників є інформація, що, е, скажімо так, екстрено е, виліковують особовий склад е, на території Ростова-на-Дону по, по всім шпиталям для того, щоб залучати цей особовий склад в штурмових діях. Ну, якість, звісно, зрозуміло, що там ці штурмовики, вони так собі, але тим не менше, скажімо так, ці м'ясні штурми ворог буде проводити і, думаю, за використанням той ж мототехніки, можливо, якщо таку каліку посадять там другим, другою особою на мотоцикл, то і закидатимуть в посадку, то це як не крути, спочатку важко оцінити, яка якість цієї піхоти, а ми будемо змушені знищувати і використовувати ті матеріальні засоби, які в нас є, в тому числі еф пі ві-дрони, артилерію і таке інше. Чи додались якісь підрозділи на нашому напрямку? Можливо, є ймовірність, що додались саме на торецькому напрямку, адже ворог е, довгий період часу не штурмував ті населені пункти, які він зараз останній місяць проводить штурмові дії, ну, знову ж таки, в напрямку населеного пункту е, Яблунівка. Це в тому напрямку розрісся, розрослася лінія бойового зіткнення і, ймовірно, що ворог туди задіяв якісь нові підрозділи відносно нашого угрупування. А відносно сталої, скажімо так, системи управління і системи застосування своїх військ, то це одна і та ж сама армія, яка діє, в принципі, по нашій операційній зоні. В основному це перед нами це дев'ята армія і п'ятдесят перша армія Збройних сил Ерефії, і потім вже там долучені всякі добровольчі батальйони, там парашутні десантні дивізії і так далі. В цілому найбільше угрупування проти нас стоїть на Краматорському напрямку, але на сьогоднішній день воно не подає признаків таких, що воно найбільше. Тобто штурмові дії не так часто. В той час, якщо на торецькому напрямку, там, за даними розвідки, там найменше угрупування, але тим не менше воно найчастіше зараз приведено в таку бойову готовність. І якщо говорити, що кількість угрупування, яке було, нараховувалось десь там до вісімнадцяти тисяч плюс-мінус, да, то таке, така кількість особового складу на сьогоднішній день тільки на Торецькому напрямку вважається безвісті зниклими за даними ж самих же росіян. Тобто в ціле угрупування було знищене за останній рік на цьому, на Торецькому напрямку, а отже нові люди, в принципі, прибули точно і поповнювали особовий, поповнювався особовий склад цього нового вже, в принципі, угрупування, тільки з старими номерними знаками за рахунок нової живої сили. Тобто ворога її наразі достатньо, хоча, тим не менше, на якийсь період часу, коли ми його так активно знищуємо, то е, він е, не, не одразу має можливість, е, скажімо так, потрапляти на фронт. І нещодавно, знову ж таки, і росіяни викладували відео, де було враження Хаймерсом трьох одиниць, скажімо, транспорту, який перевозились там в районі в Донецькій області, зараз не пам'ятаю, в якому населеному пункті, ну, тим не менше, там близько ста потенційних, скажімо так, штурмовиків, які їхали в, в напрямку нашої операційної зони, було знищено за рахунок того, що це активно розвідка спрацювала, і наші спецслужби для виявлення, і в моменті, в моменті, коли ці автобуси зупинилися там води попити і особовий склад в туалет сходить, цей особовий склад, в принципі, там на вісімдесят відсотків був знищений. Тобто е, працюємо і намагаємося і на випередження такі от заходи проводити, але у ворога великі плани на цю літню кампанію, і в тому числі захоплення е, населеного пункту Костянтинівка, незважаючи на те, що на сьогоднішній день, от за даними військово-цивільної адміністрації, там вісім тисяч дев'ятсот осіб до сих пір знаходиться в самому місті. Тобто люди нехтують всіма заходами безпеками, можливими і неможливими. І, на жаль, жоден обстріл не на сьогоднішній день не обходиться без жертв з боку цивільного населення, адже ворог діє агресивно і застосовуючи і ер ес зе ве, і каби. Ну, каби – це взагалі щоденне явище на цьому напрямку, особливо та частина Костянтинівки страждає, яка знаходиться найближче в напрямку Часового Яру.
Що ж, пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Ми дякуємо за те, що поділилися інформацією, і дякуємо за вашу роботу, за те, що ви робите кожного дня для того, щоб наші міста залишалися відносно мирними і тут продовжувалося відносно нормальне життя. Ми вам щиро вдячні і вклоняємося вам до землі. Пан Дмитро Запорожець, речник оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ, був з нами на прямому включенні.
Дякую.
З ним говорили про Торецький, Сіверський та Краматорський напрямки, що там відбувається просто зараз. Ще раз дякуємо і прощаємося з вами.
Дякую.